Голова Білецької громади у суді. Його обвинувачують у привласненні, розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Справа, зокрема, у цьому договорі на "Прозорро" на виконання робіт, а саме будівництво водопроводу для водопостачання вулиці Грушевського, вулиці Садової у селі Плотича. Тендер виграло товариство із обмеженою відповідальністю будівельна компанія «Вся Україна», директор якого також на лаві підсудних.
Не пізніше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року Білецького сільського голови Малика, який є службовою особою та якому було достовірно відомо, що роботи, які були заплановані до виконання по вищевказаному договору, вже виконані у квітні-травні дві тисячі дев'ятнадцятого року жителями села Плотичі Тернопільського району Тернопільської області та <clears throat> частина з яких взагалі виконуватися не будуть, виник злочинний умисел, направлений на розтрату чужого майна, а саме бюджетних коштів у великих розмірах, які перебувають в володінні Білецької сільської ради шляхом зловживання своїм службовим становищем та видачу службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів за пособництво директора ТОВ В Б К «Вся Україна» Глацьких Андрія Віталійовича.
За обставин, викладених в обвинувальному акті, прокурор подав позов про відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок перерахування грошей від Білецької сільської ради до підприємства «Вся Україна». Відповідно, обвинувачені мають повернути триста п'ять тисяч гривень. Та вони своєї провини не визнають. Готові доводити, що діяли законно.
Чоловік правомірно зробив роботу, і ми йому платили. А це, що мене звинувачують в тому, що підроблений підпис, ой, так був. Це, він прийшов, ми заключили договір, після того договір був підписаний, чи він підписував, чи він не підписував, я не можу сказати.
Дуже багато слідчих помінялося, п'ять експертиз помінялося. Кожна експертиза робилася на той вихід кінцевий, який зараз є е, з сторонами. Е, так же само Гой дав покази після того, як е, наша прокуратура зустрілася з ним в Бродах на заправці. Про що вони домовлялися, я не знаю. Але кінцевий результат вони отримали.
Наразі сторони погодили порядок дослідження доказів. Наступне судове засідання має відбутися двадцять третього грудня.